Олексій, давай, хто тебе
Міняєте на гірю чи що? Гірю забираєте, а бандера оставляєте.
Раз. Да. Два. На плече. Три. Чотири. П'ять. Шість.
Мене 30.
Шість разів.
Молодець.
А він був і ближче від кузову.
На одній лінії. На лінії.
Треба крейди взяти.
Так.
Руки
Отпускаю руки. Починаємо. Раз, два, три.
Сергій, представляй, що дуба тягнеш, Сергій.
Додому, додому.
Славік, давай. Давай, додавлюй.
Не на цех, додому.
Славік, держи, держи, Славік.
Сергій, блядь, дуба тягнеш.
Славік, держи, Славік. Славіку, держи. Славік, масою, масою надави на його. Масою надави, масою, надави, масою.
Сергій, на себе тяни, Сергій, на себе руку тяни.
Красавчик.
На себе.
Ні, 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 куди на себе, куди ти давиш? Не туди ж ти давиш, не в ту сторону.
Не вивертай руку, Сергій, руку на ізгиб.
Не зривай руки. Славік, держи. Держи, він зараз замориться, Славік.
Все.
Підожди, ти по гаражу чи тут же?
По гаражу.
А, тут лісгосп є.
Ну ото він.
Давай.
Хай паспорт покаже. Так отож, випиляй там, Серий, випиляй, бо не влазить рука, каже.
Два,
Де ви цю гирю знайшли?
три, чотири, п'ять, шість, сім,
Де ви її знайшли? Це Кузьма знайшов?
вісім,
Він упаде.
дев'ять, 10,
32.
11, 12, 13.
О, дивіться, оп! Учіться, як бревна треба тягати.
5,
Мишко, плечем, повністю корпусом, не самою рукою.
8, 9, 10, 11, 12,
На время, минута.
14.
А ноги як повинні бути?
Давай, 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 Міка. О! Давай!
Ще давай. Ще давай, давай, давай.
Давай, давай, давай! Є, 23! Давай, може я.
Невдовго.
Неудобно ж. 4.
Ручка менше,
Давай, давай, давай! Не самою рукою! Не самою рукою! Так, о, 17. 17. Давай!
Вона ніяк не годиться.
6, 7, трудом 8, 10,
Що? Куди? Так молодежь, що?
20. 24.
24.
25.
Локоть не фіксирований.
Переверни з ногами.
Не попускай, не попускай.
Так локоть совається. Ну як же його можна положити?
Той соває, так? Значить приклеїть.
Вони піднімають руку, відривають пенька. Немає, Руслан, з рукою вертай.
Технічний
Нічого, нічого.
То ну що ж ти всім тілом давиш? Ну що ж це
Так а як? Як? Корпусом він може. Він може.
Чого ж ти не давиш?
Чого ж ти не давиш корпусом? Дави.
Руку не відривай. Валера, ти дивись, ти ж суддя.
Не попускай, не пускай, не пускай. Стой, не пускай, держи, держи.
Не спіши, отак ото і держи.
Ото держи його.
Держи, не це. Не пускай.
Він уже не підніме.
Серйозно, з мене пляшки. О, не тобі пляшка.
Ти не хочеш пляшку дати.
Усім тілом на нього.
Голона ж напряжись, напряжись.
Держи, Серий, держи.
Так а скільки держать? Довго, це ж воно.
Кажу, молодий сильніший, молодий.
Держи сильніше вже.
Не пускай, не пускай.
І корпус два, що він уже
Не отривати руки, не отривати.
Так ми вже фото, скільки ж його давить.
На нашій стороні бачите.
Ну так діші його. Олексійович, фото, діші його, що ж ти?
Дай що ти
Лікоть он соває.
Диви, лікоть совається.
Давай осталося там трошки.
Держи, не пускай, не пускай.
Ой, такого, давай!
Диви, давай, все нормально.
Чорнухи!
Дуже плаває.
Так плава тут
Тихо, тихо. Не мішай, давай суддя є. Та батько ж дивиться, давай, ну! Давай, давай його, блядь, давай!
Серега, давай, давай.
Та Тимохон дивиться, старший, ну!
Давай, давай.
Давай, давай, тихо, давай, не мішай.
Він вперся, не знімай.
Не мішай діти, не мішай, хай люди займаються.
Усім тілом не можна, тільки рукою.
А це що вони?
Давай, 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 Ну що за?
Ну, куди?
Тянуть, як тягнуть тоді. Якщо вже кожен соває, то хай соває.
Не треба совати.
Ні, так якщо не так уже все. Вже.
Ні, Чернуха можна, ти мені.
Ні, лопайте сюди як хочете.
Так, де батько? Вітя? Іди переживай. Бо вперше якийсь здоровий попався цей
Давай, давай, давай. Всім тілом дави, буде порядок.
Всім тілом давай, не стісняйся, всім.
Вже пляшка одна є, ще
Дави його, дави, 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 дави.
Шуруповертом поприкручувати.
Главне, держи, дави все время.
Серега, рука
Щоб ви...
Так, падай.
Та диви, їх таких хлопців з дороги берете, ну диви.
А ви думаєте, в тракторі легко руля крутить?
А, так ти трактор Руслан з калькулятором.
Я сам йому руку і валяй її туди.
Давай, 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 туди.
Держи,
Давай! Давай, давай, давай!
16, 17, 18, 19,
Микола Іванович, считайте, йдіть.
19, 20, 21,
Це при тому, що рука в кармані.
22, боже, 22, 23,
Давай, хоч один.
24, 5. Ще тричі підніми і переб'єш. 26.
27. Ще один раз. Ну, 28.
Я понял.
Катя.
Катя ще й в річку.
Катя, Катя. Катя, треба отак вгору. Ого, а Катя ще піджала, нормально. А двома можна?
Анечка, ну вгору, якраз.
Ні, Роман.
Сьогодні.
Боже, яка вона.
74.
Суддя, закривайте. Победа за... А вона
А далі не інтересно. Середньо не ловиться. Нема такої. По 4 чоловіка. Вороньки взяли канат. Величко. 4 чоловіки. Я просив брати канат за руки.
Ні, я й не брав.
Положили канат. Положили канат. Четверо є? А чого ж ви такі худосочні? Поки розочка не перейде через лінію ту або ту, до двох перемог. Одній з команд. Зрозуміло? Вороньки, зрозуміло? Значить, рушаємо по команді 3. 3. Стоп, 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 стоп. Чорнухи. Лохвиця зліва, чорнухи справа. Їм униз. Чорнухи направо, 4 чоловіка. Оперативно. Чорнухинський і Лохвицький. Команди готові? Так. Команди готові? Тихо. Команди готові? На рахунок 3. Читаю до 3. 3. Оце боротьба! Оце боротьба! Тимошенко, Починайся. Стоп! Не пускаємо канат. Стоп. Трохи сюди. Хлопці, трохи попускай. Чуть-чуть. Чуть-чуть сюди. Так, команди готові? Команда готова? Три! Стоп, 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 стоп. Так. Так, увага. Іде місто за другий полуфінал. Три! Стоп, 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 стоп.
Мішаня, так а ти ще один, ще одного.
Секундочку, секундочку. А, все. Есть? Так, готові? Команда Сидоренко готова? Команда Порядка готова? Самолик.
Я здесь.
Самолик.
Антон, не порядок.
Три! Стоп, стоп. Ну, естественно, виграє команда лісгоспу. Шарики, де возгласи ці дівочі? О! Ще, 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 ще! О, о! Я бачу команду. Вирішили тактику. Команда готова? Олег Олексійович, команда готова? Віталій, готова?
Готові, да.
Три! Стоп, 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 стоп. Ні, по 50 грам капітанам.
Ким? Красюком чи що?
Ні, ось мальчиком. За лінію, за лінію. Ще, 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 давай, давай.
Ребята,
Команда передового лісництва Пирятинська, яка вимпел отримала, готова?
Да, готова.
Ні, я бачу, тільки Самойлик готовий.
Валера, ти що?
Стоп, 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 стоп.
На пол того.
Лізго! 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 Камера, знімай, знімай. Не тріться, ну. Валера, лізу! Стоп, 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 стоп! Стоп!
Ми нас усе виграли.
Пане середина, я все бачу.
Отпускаємо ще, отпускаємо.
От повзи, так як і стела далі.
Я переживаю.
Так, команда готова? Команда готова? Да! Три! Стоп! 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 Лісництво переможця! Так, зараз віддаю слово. Де тамада?